Шалом, це Славко. Я настільки поважаю своїх споживачів, що оце відірвався від оцього от прекрасного українського ножа. Бачите, може, навіть і інтарсі. Ну, вони мені не подобаються, але вони були вимушеними. А так от виглядає сторона без інтарсії. Бачите? Я от зосередився і кинув оце все, щоб відповісти на сумнівне запитання щодо статтю про танки у військового віщуна. Чому сумнівне, зараз поясним. Але почнемо спочатку. Ми, українці, століттями вироб, живучи в таких обставинах, століттями виробили певне ставлення до наших благодійників. От поки ти нам платиш гроші, ти нам благодійник. Як тільки ти нам перестаєш платити, ти для нас перестаєш існувати як особистість. І тому Трамп програв нам, українцям і Зеленському, зокрема тоді, коли відновив допомогу. От коли він вигнав Зеленського, то треба було виганяти по-справжньому. Не треба було потім іти на поп'ятний, не треба було писати оці всі плани загарбання наших корисних копалін і решту бреда на п'ятдесят п'ять страниць. Ми відчули слабкість Трампа, розумієте, що його можна пронять на ізвінення. Розумієте, українці все життя вибачалися і все життя крали в тому колгоспі, де вибачалися, навіть коли ще він називався Боярський двір, а потім панська економія, і вже колгосп, а зараз ЗАО. Не розумієте, це смішно. Трамп, чи може Трамп нас примусити після тієї спроби, коли він піддався на колективний шантаж світу і відновив допомогу, Трампу повинно було бути послідовним. Трампу повинно було відключити Україну від постачання і відкрито перейти на бік Путіна. Він цього не зробив. Він показав свою слабкість. Якби Трамп відкрито підтримав Путіна економічно, а потім військово, його би заповажали. Це те саме, що не зробив Путін, коли не кинув атомну бомбу на Курщину, а обійшовся корейцями. Тепер Кім йому сів на голову. А атомна бомба йому б на голову не сіла, як ви розумієте. А про що йдеться? Трамп спочатку має перемогти хуситів, розумієте? Якщо він переможе хуситів, якщо він переможе Іран, якщо він, прости господи, розумієте, йому, щоб приєднати Аляску, потрібно спочатку перемогти хуситів. А щоб перемогти хуситів, потрібно перемогти Іран. А щоб перемогти Іран, потрібно, щоб в Америці був туалетний папір.
в достатній кількості з Канади, розумієте? А відмовитися від нападів на Канаду він не може. Ну він же не може нападати на Іран. Розумієте, йому ж простіше нападати на Канаду, вона не опирається, вона атомну бомбу у відповідь не кине. І не буде обстрілювати, і не дасть хуситам зброю, щоб обстрілювати американські кораблі. Тому Трамп демонструє свою слабкість. Чи вирішить він показати свою силу на Україні, а вже запізно показувати. Розумієте, час втрачений, суспільна думка змінилася. Показали, що можна не боятися Трампа. Навіть стармери трохи почуваються ніяково своїм переляком Трампа. Навіть стармери відчувають, що Трамп не настільки великий і страшний, як їм спочатку здалося. І те, що Путін говорить за зовнішнє управління, це його розпач, бо всі сподівалися, що Трамп топне ногою і Зеленський послухається. Але ж Трамп не дав денег. Як Зеленський, як ми всі можемо послухатися, коли Трамп нам не дав грошей? Він з нас грошей вимагає. Це смішно. От з когось з вас хтось щось зміг отримати? Навіть комунальні борги. Ми не, Україна не те суспільство, де платять по боргах, розумієте, краще відкрити кріпосний театр або создати свічной батальйончик заради нерухомості на Італії. Ну не платити ж цим ідіотам, краще їх послати за границю, пусть вони там на міні подорвуться. Так ось, ми, українці, знаємо, як треба поводитися з тими, хто чогось вимагає. А Трамп не знає, розумієте? У нього нема досвіду спілкування з Україною. Він не знав взагалі, що таке Україна. Він за Україну судив по російській пропаганді. І всі його вонси судили за Україну по російській пропаганді. А він би мав подивитися, а що ж це так, якщо Росія досі не розбила Україну, то чого ж вони це є? Чого ж вони мене кличуть на помощь? Розумієте, в чому проблема? І він довго ще буде роздуплятися. Я не виключаю, що він якусь глупость вигадає, але головне, вже перший імпет. Ми вже перестали боятися, що Трамп нас відключить від споживання, розумієте? Ми оцей шок пройшов. Ми побачили, що нікуди він не дінеться, літаки летять і, ну, обдуримо ми його з цими капалінами. Слухайте, а те, що ці розмови за українську опозицію, зрозумійте, Трамп нікому не заплатить. Трамп не це, як його, господи, не Сорос. Скільки заплатила Росія за українську опозицію, Трамп ніколи з Маском стільки не заплатить. Вони бариги, вони вміють рахувати гроші, вони не політики. Їм навіть на гроші стало жалко на що там, на «Голос Америки», на Свободну Європу. Чи на що там, розумієте, на ці от програми з відновлення срамных губ наружных для этих эфиопских беженок после обрезания. Розумієте? Вони не можуть стільки заплатити, скільки Росія заплатила українській опозиції. Українська опозиція проковтне ці копійки і навіть не пошевелиться. Розумієте, він чим далі, тим більше буде виглядати шутом. І важать оці розпачливі заклики Путіна взяти нас під міжнародне управління, щоб Трамп виконав свої зобов'язання перед Путіним, які Путіну маряться з симпатії Трампа. Ну, ясно, що Трамп бачить, що Путін ковтає Україну, і він хоче ковтнути Гренландію, він хоче так само застрягнути де-небудь в Ємені. Розумієте, чого зараз тільки не вистачало Америці? Це застрягнути так само в Ємені, як як Росія застрягла в Україні. Бо то бо Кіма вже на допомогу покликали, а Кім не такий дурак, щоб одночасно допомагати і Америці, і Росії. Тепер щодо наступу на півдні. Розумієте, наступ на корейській техніці – це смішно. І коли нам Віщун розказує, ось оця стаття, можете почитати, що основні, де тут у нас втрати Т вісімдесят, ось бачите, з березня, що куди ділись Т сімдесят два, ми ж розуміємо, що Віщун пише ці статті, чесно сказати, не на своїй інформаційній базі. Він пише ці статті на чужій інформаційній базі. І тому, щоб бути актуальним, треба не танчики считати, як ви розумієте, а мотоцикли. Це, як я пояснював Ася, вона людина культурна, але як жінка далека від військової справи, і її мої оці от наївні лекції дуже тішать. Ви розумієте, проблема в чому? Щоб зону поражения пройти. Пройти зону поражения оружием противника і сцепиться з ним. Спочатку, розумієте, коли кидали каміння і списи, можна було швидко біжати. Потім вигадали коп'єметалки і пращі, і стало, і стало повинно захищатися щитом. Тому що, ну, коп'єметалка і праща підвищили швидкість кидання зброї, вона вже ж мозги вибивала, вона вже був щит, розумієте? Потім, коли з'явилися фаланги з щитами, що треба було робити? Колісниці з'явилися. Колісниці, стрільці з луків, потім кінь, але кінь це був безсенсово, поки не переробили стрімян, і так півтори тисячі років. Життя було нормальним, зрозумілим, навіть гармати не це є. Не порушили домінацію коня. Хоча, в принципі, Ватерло показало, що стратегічна кавалерія безсенсова, але всі розвивали стратегічну кінноту, поки якась тварь, я скажу, якийсь ворог людства не вигадав кулемет з наївною, з наївним сподіванням Гаттинга, що війни прекратяться. Как же прекратяться? І коли зірку смерті вигадають, війни не прекратяться.
Скажу, навіть коли зброю заберуть, війни не прекратяться. І кулемет панував, розумієте? Потім піхоту сховали за броню, якщо Черчилль пропонував в наступі дев'ятнадцятого року наробити флот з тисячі БТРів і кинути на німецькі позиції. І так успішно ховалися за бронею, поки не з'явився дрон, не з'явилися сучасні протитанкові засоби. Птури стали ми нищити танки. І тепер знову повернулися до кавалерії. Те, що я казав на початку війни, що кавалерія завдяки своїй швидкості, хто кого пережене, дрон мотоцикла чи мотоцикл дрона, розумієте? Зараз знову повернулися до кавалерії, навіть зараз швидкість знову має значення. Чи цього достатньо для нових наступів? Я скажу, що ні. От коли нам говорять за наступи на півдні, я раджу вам подивитися оці зміни. Бачите, Шевченкове і Піщане. Те саме ми прямо на Шевченкове, двадцять восьмого числа картинка, вони пруть на Піщане. Те саме я вам показував місяць тому. Правильно, ось ця ситуація. Курилівка, бачите, Басівка, мала війна на Прикордонні. Так само Уланок, Барки, оця, оця безобразія, ось, бачите, що навіть я Суджу на цій карті. Суджанський район побачив, Лебедівка, все те саме. Можуть вони тут прориватися на електричних мотоциклах і навіть на бензинових? Можуть. Чи достатньо цього більше, ніж для наїздів легкої кінноти кочівників через ту саму засічну черту? Чи, пода... Чи вдасться їм подолати засічну черту? Нам і їм це стане цікаво, бо обидві сторони знов війшли в поєдинок з умовами місцевості засічної черти. І якщо хтось пройде цю засічну черту на квадроциклах і мотоциклах з дронами замість коней і, як би це вам сказати, ловчих птиць, то я скажу, що це буде успіхом. А поки що рано говорити за наступи. Я не розумію, коли відшили мостові ці, мостові підрозділи з південніше Херсону і, як це сказати, западнее Олешек, то на чому буде позиватися цей наступ? І оці розмови, що можна дойти до Запорожжя, якщо би до Запорожжя можна було дойти, до нього б уже дійшли. Я не бачу ресурсів. Воювати зараз будуть корейським ресурсом. А корейський ресурс достатньо лише для того, щоби... Як, власне, корейці вплинули на боротьбу за Суджу, на боротьбу з, власне, нашим курським десантом нашого Улагая. Те, що оцей п'ятачок був приречений, це очевидно.
А яка різниця, ким це зробили? Якщо приречений цей п'ятачок прибрали з допомогою корейців, це означає, що своїх не вистачило. Не корейці перемогли, а п'ятачок прибрали тому, що без росіян не, не що росіяни без корейців не змогли це зробити. У них не вистачило сил своїх просто банально. Там ніякого ані подвига, ані оперативного замисла, тому що, ну, такі п'ятачки видавлюються. Я скажу, що це нормально. Там, де купірован плацдарм, з якого нема розвитку, то це все. І говорити, що зміниться картина, я не певен, що картина зміниться. Все-таки у Путіна нема чим її змінити. Оці всі розмови. Головне зараз Україні не піддатися на провокації і дотримати до дев'ятого травня обов'язково. Обов'язково пережити дев'яте травня, обов'язково не піддатися Трампові до дев'ятого травня. А там побачимо. Ось, власне, все, що я вам хотів сказати. А я повернуся до своїх інтарсій. Я, може, нарешті навчуся робити отакі от ножики в українському стилі. Мені, чесно сказати, подобається. Не знаю, як вам, прошу відповісти. Бай, лайкайте, це, між іншим, аризонське залізне дерево. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Вот за все это время Украина уже, по-моему, выработала иммунитет против Трампа.
Да. Да. Ну, Трамп, ну, світи, хай спочатку переможе хуситів. Тоді, може, ми подумаємо, в книгу запишемо, как говорится в корейском анекдоті, ми його тоді в книгу, розумієте, ми, корейці, знаємо все за борги. Розумієте, кожен з нас і давав, і брав борг, і віддавав, і не віддавав, і нам віддавали, і не віддавали. Коротше, якщо він переможе хуситів, ми його запишемо в книгу наших кредиторов. Я вот тебя уже в книгу записал, кому должен вернуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.